Сонячок, ти що там сидиш, думаєш? Та от думаю, іти чи не йти. Ти бачила, скільки там градусів? Скільки? Та ось мінус двадцять. І що, тобі слабо? Вийти, да? Чого вернувся? Іди, іди, ти ж уже півранку жалюзем шевелиш. Та я от думаю, іти чи не йти, мамка, що робити? Ой, ну ось, вроді як плюс. О, дивись, мамка, потеплішала, випускай мене швиденько, давай, і прапор піднім. І прапор у неділю, вважай, піднято. Гей, давай скоріше, поки потеплішало на один градусик. Ех, сонце встає. Що ж то робити? Мдам, ну да, ну да. І, ну, ну добре, всім гарного дня. Пожалуй, піду на променадик, пройдусь по території. Всім пока, мусічка, сиди дома. Ой, сонечок, ти куди там ж холодно, замерзнеш, я скоро верну.
Сонечок, вертайся, я буду чекати тебе.
Що, мамка, дивись, знов хочу на вулицю, бачиш?
Сонечок, ти що, знову хочеш до вулиці?
А що, там холодно, але я все одно хочу на вулицю. Я не хочу, я краще тут подивлюсь за пташками, понаблюдаю в теплоті, і лапи не мерзнуть. Ех, дивись, який гарний день. Всім гарного дня, сьогодні сонячно, але прохолодно. Всім гарного дня, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока, а синички щось не прилітають. І, мабуть, також холодно. Он скільки градусів. Мінус сімнадцять. Перше лютого.